Сьогодні ми поговоримо з вами про станти, які можна робити на одній нозі, в якому рівні і до якого левелу вони відносяться. Аліса, будь ласка, розподіли мені затяжки різних левелів по їх рівням. Наприклад, level 0. На якому рівні можна робити ці затяжки? Level 0 – це який рівень затяжок?
Це рівень 0,5 і нижче.
Добре, наступний рівень – це перший level. При якому рівні його можна виконувати і які є нюанси?
В першому левелі ми робимо завжди затяжки в чікіні або в 0,5 рівні, а також в першому рівні, але обов'язково потрібно, щоб була фіксація руки.
Level 2 – це вже які затяжки мають бути на якому рівні?
В другому левелі можна робити затяжки в препі та також в екстеншені, але тільки в пірамідах, коли є фіксація руки.
Чудово. І третій рівень і вище.
Всі затяжки можна робити в екстеншені.